Фотографувати бідного китайця небезпечно, каже Тарас Перун. Ця країна всіма силами бореться за позитивний імідж, тому фотографу для правдивих картинок буденного життя Піднебесної доводилося робити світлини нишком, ховаючись.
З Китаю, звичайно, привозять там якісь гарні краєвиди, знімки Великої китайської стіни. У мене теж їх досить багато, але я вирішив показати людей. Тобто не парадна піднебесна, про життя простих людей.
Незвичайні подорожі з секретом стали основною темою чергової виставки членів народного аматорського клубу «Позитив». Це такий собі новітній погляд на улюблені мандрівниками місця в усьому світі. Кожен художник обрав собі країну і зобразив її на 5 світлинах.
От у нас є там робота Кіри Ставчанської, неї там, наприклад, Грузія, да, і вона там зробила таку якусь, не написала, що це Грузія, але там з елементами якесь вино, романтика, тому там треба догадуватися. У мене більш зрозуміло, да, там тіні Сан-Франциско. Щоб людина чуть і дивилася, і розгадувала чуть-чуть, догадувалась, щоб це було більш цікавіше.
Але всіх 16 учасників цієї виставки їхні 100 робіт об'єднує поєднання класичного підходу до фотографії і сучасний погляд на зображення. Всі роботи захоплюють своєю відкритістю і в той же час таємницею.
Всі фотографії проникнуті такою характерністю. І от кожну фотографію можна десь по 15-20 хвилин розглядати, вдумуватись, і що ці фотографії навіюють.
Цього літа клуб «Позитив» планує показати чернівчанам ще дві виставки. До нас приїдуть гості з Полтави та Росії з фотографіями, які викликають бажання думати.
Вона буде трохи незвична для глядача. Для неї треба взагалі-то мати певну підготовку художню. Але в кінці кінців це треба починати колись. Не все ж показувати гарних там дівчат і квіточки, бджілки, і сонечко з небом синім, розумієте.
Але нові виставки планують відкрити десь в липні, а фото про подорож можна подивитися ще протягом 2 тижнів в Центрі культури «Вернісаж». Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин, Chernivtsi.